Брате Григорій, хто тебе наставив сюди прийти? Григорій подобно розказав, що по молитві святого Василія достиг він такого щастя бо видіти саму Феодору. Почав сам Григорій звідати, як ти проводила життя і як ти помирала. Що переживає чоловік в момент смерти? То питання інтересує всіх многих. Як, к чомусь готовити, на що надіятися или не надіятися, як вести себе. І преподобна сказала, я виділа перед самою смертю такі страшні лиця з угрозами, коли прийшла смерть і ніби голову ми одняла, і я почувствовала нове состояние. Но нараз ся появило в рой злих духів. Почали гудіти, угрожати, принесли сатанінські книги, де мої гріхи, каже Федора, записані. І почали вичитувати, а спішать. Наконець увиділа, як два ангели збоку стояли, і злі духи нараз одійшли в сторону. Зачем вы, мрачні враги рода человеческого, смущаєте, мучите душу умирающої, сказали ангели. Не радуйтеся, туй вашого нич не є, проговорив ангел. І тоді безстидні духи почали вспоминати все, що свята робила з юності, словом, ділом, думками. При цьому немногое прибавляли від себе, придумовували. Обично клеветники і современні то родичі сатани. Як сатани клеветники клевещуть на святих, так і нинішні клеветники, котрі ще не повмирали, но так високопрофесіонально в нас тепер проти нашої церкви клевещуть. Радіо наповнено клеветами, телевізор клеветами, інтернет клеветами. І тільки сильний чоловік може розібратися і откинути сатанінські наклепи і увидіти світ таким є і общатися з людьми. Наконець прийшла смерть, розказує Феодора, одняла мою душу, котра бистро відділилася від тіла, як птиця полетіла із руки ловця, котрий випускає душу на свободу, бо душа в тілі не свободна.
Ангели прийняли душу преподобної, почали відходити на небо, а тіло оставалося лежати на землі, гиби чекає, вони подобно тіло, як ніколи коли чоловік роздінеся та одежду покладе на землю. Ангели держали душу преподобної, а злі злухи опять угрожали. Ми маємо многое записаноє, гріхи її, най отвічає за них. Тогда ангели почали споминати її добрі діла, котрі сотворила свята, її милосердіє, миролюбіє, любов до храма, терпіння, смирення, прощення і многі другі подвиги, котрі пронесла вона у своїй жизни. Все це зобравши, вони противопоставили гріхам добрі діла. То ті гріхи, котрі мала, ангели вказали, от її добродітельне життя замістило і їх іскуплення вірою во Христа і її подвигом произошло. Ой, як скрежетали зубами злі духи, желає похитити душу святої і кинути в бездну. І все время явився своїм духом преподобний Василій і сказав святим ангелам: покровителі мої, і ся душа много мені послужила, успокоювала мою немощ і старость. Я молився за неї Господу, і він дарував мені благостиню сію. При цьому Василій дав ангелам такий ковчежець, маленький, і добавив: коли хочете митарства воздушні минувати, іскупайте її, узяв із цього ковчежця і отдаває лукавим і злим духам. Отдав ковчежець, святий одійшов, і увидів, злі духи довго оставалися, не знали, що робити. А пак єден крикнув: горе нам, напрасно ми, біси, трудилися, слідили за ним, як шпіони, де вона грішила. Сказавши се мгновенно, сатанська сила іщезла. А пак знову явився преподобний Василій і приніс із собою много различ сосудів з ароматами, котрі вручив ангелам, відкриває сосуд за сосудом, а ангели возливали на преподобну Феодору аромати. Вона наповнилася духовного благоухання і почувствувала, що змінилася, і стала світла, дуже ясна. Василь так і казав: покровителі мої, коли все необхідне звершено над нею, то приведши я придоготовану мені від Господа обитель, оставте її там. Будемо і ми проходити митарства, щоб Доброти і благості святих также ходатайствовали за нас, бо лиш так поступаючи, і тут на землі пройдя испытанія соблазни приманки, а в вічності, пройшовши митарства, з помощью святих, ми можемо і тут бути діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.